Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Лідер правої партії Угорщини заявив про претензії на Закарпаття у разі поразки України. Дивіться, я не знаю, як люди слухають, не хочу нікого ображати, але, вибачайте, мені писали і казали, Україна програє. Гаразд, не будемо, так? Дивимося. І так, лідер угорської партії «Наша Батьківщина» Ласло Тороцький заявив, що якщо Україна втратить державність унаслідок війни, то його політичний рух, як єдина угорська сторона, претендуватиме на Закарпаття. Поки що вони в сторонці курять, як то кажуть, так? Але як тільки Україна дійсно, ви зрозуміли, вони будуть, тобто втратить державність, вони будуть робити все можливе, щоб отримати. Я розумію тут, я скажу в тому плані, що якщо Рашка дійсно забере Україну, якусь частину до Києва там чи як, я сподіваюся, що цього не буде, то дійсно не Румунія, а Угорщина буде претендувати. Давайте подивимося заодно Румунію, тому що ми Румунію дивилися, але на даний момент я нічого не бачу. Давайте подивимося Румунію, як Румунія це бачить. Ну, Румунія поки що, бачите, в стороночці стоїть теж. І так, якщо Україна втратить державність, чи буде Румунія претендувати? Буде теж. Угу. Ось тоді буде, да. Розумієте, ми не дивилися, що коли впаде. От коли впаде Україна, так Румунія буде теж. Тобто і Румунія, і Угорщина. Ось цей розклад якраз показує те, що і Румунія, і Угорщина будуть відбивати наші території. Давайте тоді запитаємо, а Польща? Ну, вже туди і Польщу питаємо. І так, повторюю запитання. Якщо Україна втратить державність унаслідок війни, то чи буде Польща претендувати на територію, на українські території? Теж. Польща теж. Але не зовсім. Польща не зовсім. Польща не зовсім. Вона буде просто більше під свій захист візьме. От Польща, я бачу, тут не будуть забирати наші території, тут інакше. Тут наші території, навпаки, під свій, ну, скажімо так, купол, під свій захист візьмуть. Ось тут я так бачу, Румунія буде і будуть ці угорці. Але тут нічого дивного нема. Згадайте, як окуповувала Румунія Україну, як окуповувала Угорщина. Ось. Тому поляки теж, хто пам'ятає історію, але все рівно чомусь мені так здається, Польща вона більш окультована, культурна, укультивована, ось якось так можна сказати, розумієте? Ось. А Польща ні. Більше тут не ділити, не це, а навпаки втримати те, що ще залишилося, розумієте? Ось як буде діяти Польща. Тепер друге давайте запитання. Чи є вирогідність, що Україна втратить державність унаслідок війни? Саме під цієї війни. Ну, дивіться, Рашка не здасться. Комусь не подобається, що я кажу Рашка, а що казати Росія? То пошли вони нафіг. Яка вона Росія? От. Рашкостан. Не подобається Рашка, можна Рашкостан казати. І так, дивіться, рашисти не здадуться. Згадайте сьогодні, до речі, сьогодні 106-та, здається, річниця бій під Крутами. Ось. Рашка не здається, ви розумієте? Ми не віддаємо свої території, а Рашка постійно намагається їх відібрати, тобто знищити український народ. От вони не здадуться. Ось. Але, так думати – це перебор. Ось як. Все рівно ще раз докладемо те ж саме питання. Скоріше за все, ні. Скоріше за все, ні. Хоча, дивіться, військові не дадуть. Військовим шляхом вони нас не візьмуть, тому забудьте про це. А ось, що залишиться. Ось ці темні лошадки, які працюють на рашку, от вони залишаться. Оці морди. Оці морди залишаться. Ви знаєте, про кого я говорю. От вони залишаться. На жаль, вони залишаться. Їх підсилали, підселяли в Україну не один рік, не один день і не 10 років. Це було постійно. Україна завжди була ними зайнята. Тобто були постійно у нас провоканти, такі як Ківа, такі як Медведчук, такі як, зараз давайте згадаємо, Гаразд, не будемо далі. Ось, розумієте, ось це залишиться, оцей сморід залишиться і буде говорити надалі рашистською мовою. От і все. Ось так. А може буде перефарбовуватися, як той лис. Щось у мене згадався лис Микита. Не знаю чому, не просто так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Тобто, підсумовуємо. Угорщина – так, але тільки у разі, якщо Україна втратить свою державність унаслідок цієї війни. Румунія теж. А Польща ні. Польща навпаки дасть нам захист. Тобто спробує врятувати ті території, які залишаться. Ось. Але ми подивилися, чи є якісь предпосилки, давайте скажемо так. Ні, нема. Ні, нема. Україна не втратить державність. <laughs> Військовим шляхом взагалі ні. Політично так, це будуть мутки, будки, перебудки, не знаю як там. А військовим ні. А інші будуть мутити. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!